Бачилася з військовими, вони кажуть, нема з кого вибрати, всі хворі. І дуже, дуже багато людей призиваються, ну, які просто фізично не можуть нести службу. От ми буквально з помічником нещодавно так само були на фронті, і мені показували новобранців. То він мені каже, командир каже, якщо він дійде до забора, відмітиться, що він до мене прийшов, а потім повернеться назад, я вже щасливий. Ну, для чого таке робити? А скільки людей гине просто через те, що ВЛК проходить неякісно, що взагалі ніхто не з'ясовує реальний стан здоров'я людини, і люди гинуть фізично. То для чого це? Можливо, треба перейти до іншої системи. Або от приклад, кажуть, приїжджає 6 новобранців, 3 ВІЛ, 3 цей гепатит. Він каже, куди я їх маю використати?
Щоб в мене усі зараз, яким чином захворіли?
От в тому то й питання, от що я маю робити? От як командир, в мене ячейка заповнена юридично, а фактично я не отримав бійця. То як мені виконувати бойові завдання, якщо я прекрасно розумію, що якщо з ним щось станеться, йому почнуть допомагати, в мене захворіють всі. Ще раз підтверджую свої слова, і я це не від одного лікаря чула, що є негласне правило, всі придатні до військової служби. З перших вуст, коли особа мені розказує, що його затримали на прикордонній території, бусифікували, привезли в ТЦК. Потім в машині, до нього в бусик заходить адвокат, і ще до тих, яких бусифікували, і каже, що за 4 тисячі доларів вони зараз звідси поїдуть.
Не було при собі грошей.
Більшість людей погоджується, і вони виходять з бусика, їх виводять через дирку в заборі, ТЦК цього не бачить, а потім з іншої сторони забору адвокат їх саджає в авто і увозить. Все. А сьогодні в мене нова історія. Продають пусті повістки.
Це як?
Вам продають бланк повістки з печатками, з підписом. І ви, коли вам треба, коли, наприклад, вас десь зупиняють, ви вписали свої дані, вписали дату і кажете, от в мене є повістка, я йду от по повістці там завтра. Різні суми від 1000 гривень за бланк.
Одна бумажка.
Одна бумажка, один папірець. Ну це просто, знаєте, це мені...
Це в яких областях відбувається, уже розповсюджується?
Зараз ми будемо над цим працювати, тому не хочу озвучувати, ми будемо відпрацьовувати справу. 80% працівників ТЦК не мають військового досвіду. Більше того, ми маємо розуміти, що в ТЦК працює три категорії. Це військовослужбовці, які обіймають там офіцерські посади і посади, які в ТЦК комплектуються безпосередньо військовослужбовцями. Це державні службовці, які обіймають інші посади, які не передбачають військових звань. І це працівники Збройних сил України, яких долучають до роботи на основі трудового договору. Ці три категорії загалом і складають всю систему територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Загалом ми робили аналітику. Дійсно, є військові, які мають бойовий досвід і вони призначені працювати в ТЦК. Але 80% з них такого досвіду не мають. Більше того, ми розглядали декілька кейсів, коли навіть на голів ТЦК ставили людей без досвіду, бо він там десь має якихось впливових родичів, бо він десь має зв'язки і так далі. І ще що, знаєте, от кажуть, от систему неможливо змінити. Ні, змінити можливо все, якщо мати на це бажання.